Співаючи пісню, Алілуя, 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 помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, бо вірний надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя Бога нашого.
Що тут присутні люди, які Миколу Степановича знали особисто довго і добре. І тут присутні люди, які є його братами по перу, і вони пишуть набагато ліпше, ніж я, і вони є майстрами слова, а не я. То мені якось було незрозуміло, чи маю я моральне право говорити першим і взагалі збирати вас усіх. І єдина думка мене ствердила в тому, що це потрібно робити. Думка ця досить проста. Вінграновський, як сказав Олекса Різників, його друг і наш великий друг, і наш великий митець, мовознавець, він сказав, Вінграновський надто великий для міста Первомайська і надто великий для Миколаївщини. Це людина іншого масштабу, тому нам треба започаткувати нову традицію. Не так, щоб ця могила була скарбом для малого кола, вона повинна бути скарбом для дуже великого кола. І ми повинні зробити, ті, хто прийшов сюди, а ця думка, мені здається, дуже ймовірною і реалістичною, зробити так, щоб шлях Вінграновського як митця, як українця, він продовжувався.
Я думаю, що Микола Степанович пишався б тим, і він дуже радів, коли хтось в Київ приїжджав із земляків. Ну, я, бувало, не сам приїжджав в Київ, ще когось приводив до нього квартиру. квартиру. Він це дуже любив. Для нього це було, як кажуть, віддушина, що кругом одні кияни, чужі люди, не свої, а тут раптом хтось із дому приїхав. Він був звичайно, ні, одні кажуть звичайною людиною, інші кажуть, що це був великою людиною. Він був усім. Аби він не був письменником, кінорежисером чи актором, він міг би бути і лікарем, і, і слюсарем, і ким би він не був, він все одно його талант був би у всьому.
Сьогодні, двадцять шостого травня, виповнюються двадцяті роковини з дня смерті Миколи Степановича Вінграновського. Дата дуже сумна, але разом з тим вона об'єднувальна, тому що вона нас усіх тут зібрала, вона нас тут об'єднала. Микола Степанович, навіть перебуваючи вже у вічності, так само збирає, так само гуртує людей.
Захоплював Микола Вінграновським тим, що у нього дуже Е, класні стосунки з мовою. Наскільки е, він гарно вибудовував цей місточок до української мови, що мені <laughs> як, е, якось було важко повірити, що це уродженець півдня. Але е, згодом, <laughs> вивчаючи його біографію, звісно, е, я зрозуміла, що наскільки потужну людину е, може породити південь. І мені дуже приємно зараз бути серед земляків Вінграновського. Відчувається тут і його дух, і дух півдня.
На жаль, і в Первомайську не всі знають Вінграновського, і тим більше в Києві і всій Україні. Але величезний уклін тобі, твоїй команді за твою справу. Величезний уклін Аркадію Корнацькому за Артхаб Вінграновський. Дівчата, пані Наталія, пані Валентину, за все, що ви робите для Первомайська. І дуже хочеться це слово, щоб жило серед нас, того що на нас сьогодні дуже велика відповідальність за тих, хто вже загинув. І ми маємо жити за тих людей, які не зможуть жити вже сьогодні.
Микола Вінграновський показав нам справжній сад щирості, справжній сад доброти, справжній сад правди. Тому що кожен його рядок – це лише про правдиве. Кожен його рядок – це лише про сьогодення. І наше з вами сьогодення також. Неважливо, коли були написані його рядки, для дітей, наприклад, ми і зараз можемо їх взяти і навчати наше підростаюче майбутнє покоління саме на його творах.
Слава не наздоганяла Вінграновського, вона випереджала його. І не тільки тому, що він був учнем великого Олександра Довженка. Мені пощастило іще в студентські роки зазнайомитись чомусь з цікавими, дуже цікавими поетами саме з Миколаївщини, які потім стали відомими особистостями. Ну, перш за все, це Олекса Різників, який був керівником моєї літературної студії в Політехнічному інституті, де я навчався. Але спочатку перед цим керівником цієї студії був Андрій Ярмульський, також з Миколаївщини. Він мене запримітив, може, тому що я єдиний, хто писав по-українськи в, в Одесі, в зросійщеному місті. От. І от одного разу Ярмульський запросив на зустріч З лістудійцями Миколу, Миколу Вінграновського. Але запам'яталися рядки, які потім увійшли до збірки поезії, сто поезій, виданих у шістдесят сьомому році. Ми знову є, ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в порубанім саду. Мене це якось так зворушило. Я це в порубанім саду. Я якось тоді на той студент, на той час якось не міг збагнути цього. Вже потім мені Олекса Різників сказав, а голодомори, репресії, оце і є порубаний сад України.
Хочу сказати, що це місце, де Микола Степанович знайшов останній свій шлях, буде священним для тих, хто його знав, хто шанує його творчість, і, і ми завжди маємо його пам'ятати. Дякую за увагу.